Доброго ранку! Сьогодні останній день нашого кольорового тижня. П'ятниця – день кольоровий. Він барвистий, веселковий. Сьогодні день всіх кольорів, які є на нашій планеті. Адже світ такий різнобарвний та чудовий, можливо перелічити всіх, всіх відтінків, всіх кольорів. Кульбабка тиха при стежині жовтіється сама собі. А у волошки очі сині, а в неба очі голубі. Зелені клени стали колом побіля нашого двора, а ген за тихим жовтим полем червоне сонце догора. Давайте ми з вами зараз пригадаємо, які ще є кольори навколо нас, окрім тих, які ми вже вивчили. Помаранчевий колір, білий, фіолетовий, чорний, коричневий, рожевий. Сьогодні я пропоную зробити веселку, адже у весельці є декілька кольорів. Для цього нам знадобиться з вами кольоровий папір таких кольорів: червоний, жовтий, помаранчевий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. А ще нам треба зробити ось таку хмарку з білого картону. І потрібен нам буде клей та пензлі. Так, дивіться, ось так ось ми виклали у веселковому порядку наші кольори: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Так, далі нам потрібно з вами ось тут ось намастити внизу клеєм нашу хмаринку. Наклеїмо перший червоний колір, наступний оранжевий, жовтий колір, зелений колір, блакитний колір, синій колір, фіолетовий колір. Ось така в нас веселкова хмарка. Знаєте, як легко запам'ятати всі веселкові кольори? Можна вивчити такий невеличкий віршик. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. По першому звуку, який ви чуєте кожного слова, Так називається колір. Чапля червоний, осінь оранжевий, жде, жовтий завзято зелений, буде блакитний, сани синій, фарбувати фіолетовий. Повторіть, вивчіть цей віршик, і ви будете знати всі веселкові кольори. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Повторіть декілька разів, і ви його запам'ятаєте. Ми з вами наклеїли веселку, а тепер я пропоную намалювати веселку. Малювати веселку за допомогою всього трьох кольорів. Нам потрібен червоний колір, жовтий та синій. І водичка. Перший колір у веселці який? Червоний, правильно. Намащуємо гарно пензлика, вмощуємо пензлик у червону фарбу і проводимо лінію. Лінію ми з вами провели, я зараз покажу. Ось так воно виглядає. Наступний колір у нас який? Оранжевий. Оранжевої фарби у нас немає, зате є жовта. Якщо змішати червоний плюс жовтий, ми отримаємо з вами оранжевий. Давайте спробуємо. Але спочатку візьміть та змочіть водичкою, там, де у вас фарба червона закінчується, тоді вимийте, наберіть жовту і проведіть зверху по червоному, там, де ви водичкою змочили, ось там ось так проводьте. Ми змішуємо фарбу одразу на аркуші паперу. І ми з вами дивимося, який вийшов колір. Правильно, оранжевий. Наступний колір у веселці жовтий, тож ми просто з вами, але трохи накладайте один шар на інший. Наступний в нас зелений колір. Зеленого кольору в нас немає, але в нас є синій. Якщо змішати жовтий плюс синій, ми отримаємо зелений. Давайте перевіримо. Але спочатку добре вимити пензлик і ось так водою змочіть там, де у вас закінчилась жовта фарба. Набираємо синю фарбу і починаємо водити по жовтому. Якщо у вас недостатньо зелений, трішки додайте жовтої фарби. Отак.
Жовтий плюс синій дорівнює зелений. Дивимось, зелений колір в мене вийшов. Зелений. Наступний колір в нас блакитний. Блакитний – це синій, але він такий неяркий, неясний. Тому ми вмочили спочатку у фарбу, потім вмочили пензлика у воду. Такою водичкою ми з вами зробили наступний колір просто синій темний. Тож ми додаємо просто синьої фарби до нашої веселки. Так, і останній колір у нас фіолетовий. Фіолетового в нас немає, але в нас є синя та червона фарба. Якщо до синьої додати трішки червоної, буде фіолетовий колір. Якщо ви забагато додасте червоного, буде коричневий, а нам потрібно фіолетовий. Тому більше синього і менше червоного додаємо. Так, на синій в нас є вже колір, тож ми беремо трішечки червоного і у водичку і починаємо ось так ось розмішувати по синій фарбі. І в нас вийде фіолетовий колір. Фіолетовий – це зовсім-зовсім до синього трішки додали червоного. Давайте переглянемо. Є червоний, є оранжевий, є жовтий, зелений, є блакитний, синій і є фіолетовий колір. Нашому веселковому малюнку не вистачає сонечко, бо веселка з'являється коли? Коли пройшов або йде дощик і світить сонечко. Тому ми з вами малюємо сонечко ось так ось у верхній частині. Беремо наш пальчик, вмочаємо у водичку, вмочаємо у синю фарбу і ставимо крапельки, бо в нас іде дощ. Дощ і сонце. Отже, діти, давайте підведемо підсумок нашого кольорового тижня. Перший колір у нас був зелений, другий червоний, третій жовтий, четвертий синій. А сьогодні п'ятий день. В нас всі кольори, всі, які є, всі відтінки. Тому ми з вами зробили сьогодні веселку за допомогою змішування фарб прямо на аркуші, а ще виконали чудову веселкову аплікацію. Тож, давайте подивимось тепер на нашу кольорову галерею, що в нас вийшло. Дивимось, ось наша веселкова галерея. Що ми зробили? Давайте згадаємо, на зелений день ми робили ось таку жабку чудову, так?
І грушку, аплікацію, да, таку мозаїку. На червоний день ми робили рибку з пластиліну та малювали яблучка на дереві. Жовтий день ми робили з вами аплікацію гарбузика смачного та ось такого веселого жирафика. На синій день ми з вами робили павича з долоньки, так? Робили відбиток долоньки і домальовували. І ось така аплікація виноградика. Сьогодні ми з вами зробили ось таку веселочку. Наші змішування фарб. Ось всі кольори веселки на одному папері. Все, діти, гарного вам веселкового настрою. До побачення!